І значить, як я стикнувся з цією проблемою. От я загружаю один файлик на таймлайн, все добре, звук є.
Чи цікаво, чи не цікаво.
Загружаю другий, який в мене йде по послідовності, і тут нічого нема. Тобто дивна ситуація: тут в файлику є звук, от видно е, дорожку. Дорожка є, тут дорожки нема. І звуку, відповідно, теж нема. Е, дивився в інтернеті гайди, потрібно було натиснути на Edit, Preference, в Preference вибрати Media. Чекаємо. І отут стоять, типа, оці дві галочки Enable Clip and X M P Meta, Metadata Linking, її забрати, і Write X M P I D to Files on Import. І забрати її. І в людей, типа, спрацьовувало і все було добре. Коли вони е, додавали кліп на таймлайн, в них звук появлявся. Але мені цей спосіб не підійшов. І я е, пробував щось сам тикати по всьому прем'єрі, і в налаштуваннях щось лазив і так далі. Потім дивлюся от сюди. Тут активно V один, відео є. Але тут A один, тобто аудіо один не активне. І я пробую додавати дорожку, і в мене звук появляється. Ну, тобто, оп.
За вісім.
Але тут стоїть питання, чому в першому файлику, який я додав, звук є, а в других файликах, які я інші хотів додати, звуку не було. На це питання я таки не знайшов відповіді сам для себе. І при тому, що тут A один в мене було вимкнене, коли я натискав на файлик, в якому вже звук не додавався, тут звук відтворюється
Градус.
і все добре. Але перетаскуючи навіть звідси сюди, звуку немає. Він тут не появляється. Але, от ще раз. A один, отут зліва знизу, має бути активоване. Ми виключаємо A один, додаємо файлик, і знову в нас звуку немає. Ми A один вмикаємо, отут, щоб синеньким горіло. Додаємо якийсь файлик, і звук вже є. Так що, отаке вирішення проблеми. Подяка в коментарях, лайк, якщо поміг, і підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу. Всім па-па!